Вас.
Пане Олексію, от якщо говорити про євроінтеграцію загалом, тут ж дійсно і про кластери ці йде мова, і купа перемовних треків. От якщо деталізувати, де є питаннячка, а де євроінтеграція, ну, йде так, як повинна йти, своїми темпами.
Дякую за питання. Ви знаєте, дійсно потрібно телеглядачам трошки пояснити, що, по-перше, наші переговори про вступ відбуваються дійсно за 33 розділами, які об'єднані в 6 так званих кластерів. По-друге, те, що перед такими переговорами перевіряють відповідність країни кандидата, законодавства її правовим нормам Європейського Союзу, тобто роблять так званий скринінг. Можна сказати, що на цей час Україна завершила процес скринінгу законодавства в межах першого кластеру, і ми вже маємо дійсно дорожню карту реформ у сферах верховенства права, реформи державного управління та функціонування демократичних інституцій. Також на початку березня успішно завершено було скринінг у рамках переговорного розділу «Вільний рух товарів». Це насправді дуже важливий розділ, адже дійсно його практичне виконання дозволить експортувати українську продукцію на ринок Європейського Союзу без технічних бар'єрів. Також на сьогодні завершено перевірку законодавства за кластером «Внутрішній ринок». І це питання корпоративного управління, захисту прав акціонерів та фінансової прозорості, що є дуже важливим питанням для наших європейських партнерів. Можу сказати, що наша держава провела дійсно значну самостійну роботу. До початку офіційної перевірки з боку Європейського Союзу Україна провела такий великий самостійний скринінг. Упродовж 2 місяців понад 80 органів державної влади та державних установ опрацьовували приблизно 28 тисяч актів права Європейського Союзу. І наприкінці в підсумку було визнано, що Україні необхідно імплементувати повністю або частково приблизно 8 тисяч актів права Європейського Союзу. Отже, знаєте, на сьогодні можна сказати, що євроінтеграція перебуває на стадії узгодження таких технічних моментів. Це насправді не дуже помітно для широкої аудиторії, але це вкрай важлива частина нашого шляху до Європейського Союзу. Варто знати, що ці технічні реформи, які впроваджуються тут та зараз, дійсно впливають на державні інституції загалом. Однак у кінцевому підсумку вони матимуть безпосередній вплив на якість послуг для кожного громадянина України. І це насправді історична подія.
Ну і в цілому наш уряд заявляє про готовність до кінця року відкрити перемовини ще за трьома кластерами. Але, як ви сказали, поки багато чого залежить від позиції Угорщини, на жаль, яка блокує початок цих переговорів. І президент Зеленський під час зустрічі закликав лідерів Євросоюзу знайти спосіб, щоб відкрити ці перемовини. Так що чекаємо, як то кажуть, на це історичне рішення. Ну а з нашого боку Україна повністю готова і робить все можливе для того, щоб прискорювати цей процес.
Маємо термінову інформацію, свіжу безпосередньо, про те, що Україна отримала мільярд євро від Європейського Союзу в межах ініціативи ERA. Це другий транш, який забезпечений доходами від заморожених російських активів. Кошти будуть спрямовані на пріоритетні видатки держбюджету. Про це каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Загалом, за ініціативою G7, європартнери надали Україні вже 4 мільярди євро. Так а що загалом у нас з фінансовою допомогою від партнерів, якщо дивитися глобальніше, пане Олексію?
Дуже приємна новина, насправді, особливо під час спілкування з представником фінансового комітету. Можу сказати, що цього тижня Європейська Рада також схвалила допомогу Україні на 3,5 мільярди євро. І це буде вже третій транш в межах програми Ukraine Facility. Це означає, що Європейська комісія прийняла звіт уряду за четвертий квартал минулого року щодо виконання майже 13 індикаторів. А загалом за 24 рік було виконано 23 індикатори. Що стосується 25-го року, у нас 56 таких індикаторів, і за результатом яких ми маємо отримати за програмою Ukraine Facility 12,5 мільярдів євро. І можна сказати, що імплементування і робота з програмою Ukraine Facility – це фактично така програма практичної євроінтеграції, з якою ми працюємо щодня. Також успішно реалізується дійсно ініціатива Великої Сімки, про яку ви згадали. Йде допомога Україні коштом відсотків заморожених російських активів. На початку березня Велика Британія оголосила про надання допомоги у 3 мільярди фунтів під час зустрічі з президентом. І перший транш у розмірі 752 мільйони фунтів вже надійшов до нашої країни.
30 секунд.
Ці кошти підуть на зміцнення нашої обороноздатності. А вже в середині березня наша держава отримала перший транш від Канади в 1,7 мільярдів євро. Тобто можна сказати, що допомога зростає, і дякуємо за це нашим партнерам, що вони разом з нами і підтримують нас.